Вітаємо! Сьогодні до розмови про руський мір і рашизм ми запросили громадського діяча пана Олександра Савченка. І не випадково, тому що Олександр Савченко, як на мене, має дві частини життя. Половина життя – це минуло на Луганщині, а половина на Львівщині.
На Львівщині, так.
Я собі подумав, йдучи на розмову з вами, що ліпша частина життя у вас минула на Луганщині, а цікавіша на Львівщині. Чи не так? Ну, бо молодість.
А, ну, ну, молодість, та, звичайно, там то свої питання цікаві, а вже зрілість тут, але є з чим порівняти, да. Тому абсолютно ви правильно сказали, два життя, одне там, одне тут, як два різних світи, як захід України і схід.
Юність у вас минула у радянському світі, а фактично це вже був руський мір, тільки ще не такий агресивний, так? Чи ні?
Ну, я думаю, взагалі руський мір. Що таке руський мір? Це ж, ну так.
Це ви без м'якого знаку кажіть. Бо руський світ, як дехто плутає, то це світ Руси, це давньоукраїнський світ.
Та, то наше, так.
А тут руський мір з двома «С», подарованих московитам нім, німцями, щоб вони не пам'ятали про Прусію і про Росію, так.
Це саме так.
Зовсім інше.
Я думаю, це ж як новітня ідеологія, яка, може, десь бере коріння з радянських якихось часів, щось звідти бере. Але коли ми взнали про цей мір, це останні, може, років, ну, п'ятнадцять-двадцять, я не знаю.
Не зовсім з вами погоджуюсь. Згадайте, коли про Другу світову війну. Фільми, книги в світі що казали? Русські побіділи. Не казали сто національностей Радянського Союзу, русські. Диктатор Йосиф Сталін казав «русські», хоча був він той же Джугашвілі грузин, так чи ні? Тобто це вже було, але воно не було ще настільки, ну, викристалізовано.
Ну, так. Ну, так, так. Ну, особисто я, ну, можу сказати, що я про це почав чути, ну, от останні там п'ятнадцять-двадцять років десь.
Про руський мір.
Так.
Тут уже, на заході України.
Ну, так, так ніколи про то щось, ну, десь не чув, не звертав уваги, а останнім часом більше і більше, тому що, ну, може, вже і почав дорослішати, тому що в молодості то не дуже цікавить політика чи якісь питання. А зараз, коли ти вже займаєшся діяльністю громадською, все, треба, ну, розуміти, що відбувається, то Та, я, я це сприймаю як ідеологію, яку вкладають росіянам в голову, їхню імперські якісь позиції. І то була комуністична та ідеологія, комуністи ходили, людям щось треба, під кимось ходити. Навіть приклад, вчора з сусідом говорю, він мене питає, а ти не тримаєш там, може, курей чи гусей там? Кажу, та ні. Каже, а чого? Я говорю, та не, я якось не думав про то, чого, <laughs> нема часу. А він каже, а я от такий радий, каже, я взяв е, кугута, півника, каже, взяв, і такий щасливий. Я кажу, а що він дає? Каже, а ти знаєш, що кури без півника не можуть бути? Каже, поки не було півня, кури бігають, їх треба ганяти, заганяти. А прийшов півник, вони все строго під ним ходять, все. І от людям треба ідеологія. Вони відійшли від того, їх зараз зарядили новою, і вони ходять, той путлер, той як той півник.
О, як петух. Це, до речі, непогано ви відкрили.
Та, не, непогано, та.
Тобто Путін самопроголошений президент, диктатор, насправді він петух, рус, петух русского міра.
Та, самопроголошений петух.
Да? <laughs> Це цікаво.
І під ним ті всі курочки, і він царює, а вони по струнки ходять. Ну, на жаль, це, ну, це шкода для нас, тому що ми розуміємо, що з людьми робиться, але ну, є то, що є.
Запитання, а чому ми сміємося з того, коли кажемо петух русского міра Путін, так, вони несуть нам кров, вбивство, зґвалтування, а ми сміємося. Чому? Причина в чому? Чому така реакція?
Ой. Ну, напевно, тому що ми розуміємо, що вони дурню роблять. Ну, що це, ну як, здорова людина, якби, ну, таке не буде чинити. Тому це якби, як то кажуть, та, захисна якісь, як да, та, як кажуть, і сміх, і гріх.
Така захисна реакція. Тобто, ну що ще можна сказати з приводу такого ідіотизму, так? Чим, на вашу думку, руський мір найбільш небезпечний?
Тим, що він, ну, якби несе себе як ідеологію вищості, що вони якби імперію ж хочуть ну, будувати, що вони вищі, що тільки їхня правильна віра православна, тільки вони там стоять на захисті якихось там цінностей, зберігають, тільки вони, ну,
Так, і Бог ще не знає, що насправді він вибрав росіян, а не інших.
та, що вони, а Пут, Путлер, да, Путлер будемо його називати, він же взагалі, як же його Кирил благословляє, що він чуть ли як не Месія, Спаситель всього світу, ну це, ну що це?
Так, і веде священну війну.
Це та, що священно, та.
Що може бути ще дикіше?
І вбивати людей, вони ж благословляють людей на вбивство, що це, ну, вбивати. Ідіть, вбивайте, ну. Та це... І люди не рахують себе, що вони роблять зло, то ми бачимо, що вони в Україні у нас роблять, да, що робили.
Ви маєте ще й богословську освіту. Скажіть, будь ласка, чи вам відомо з історії ще такі випадки, коли священнослужителі благословляють на дику війну, на дике вбивство і виправдовують це всіляко, і ну, знімають всілякі запобіжники з людей?
А, ну, дивіться, це тут є конфесійні така, ну, відмінності. Я як відношуся до євангельських християн-баптистів, то в нашому віровченні такого не може бути. Ніколи не благословить ніякий пастор саме на вбивство, на чинення якоїсь, ну, злоби, все. Але є такі конфесії, які це роблять, і ми це бачимо.
Ви кажете множина, але, в принципі, поки що це в однині.
Ну, найбільше, ну, в однині, ну, Російська православна церква. Ну, вони ж це роблять, благословляють.
А вона церква?
А, ну, вони вважають, що вони церква. <laughs> А ми, звичайно, я не, ну, не знаю, як до них ставитися. Е, якщо брати в історію, а, то історія нам каже, що багато під рясами було погонів у тих священників. І тому як їх сприймати, чи як священників, чи як е, гебістів, це теж двояке питання, треба розбиратися. Тому я б так, ну, поставив великий знак запитання, що це за, ну, таке.
У вас зараз є власна своя, не з медіа інформація про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, зокрема на вашій рідній Луганщині?
Ну, трохи є, тому що, ну, якісь зв'язки є, десь ми там переписуємось. Ну, відбувається, вони купляють людей. От, наприклад, з мі-, там з того міста, звідки я народився, сюди поїхав, то вони, от особливо до виборів, а, ну це як у радянські часи, знаєте, все красять там, е, роблять людям як пенсії там підкидують якісь, ну, додатки, все. І ті люди, ну, в більшості, що там лишилися, ну, не можна сказати всі, тому, а ті, що лишилися, вони якось, ну, змирилися з тим, живуть, і де, де що вже може, ну, і шукають якісь уже якісь добрі речі, кажуть, а от нам зробили ремонт в будинку, а от нам то зробили, а от нам то зробили.
Люди різні.
Що стосується ідеології, свободи, зокрема віросповідання, ваші, ваші колеги,
Ну, наші, наші колеги, вони, ну, це ж знов-таки без сміху не можна казати. От пасторів, які були от на окупованій території, коли все це почалось, то реально на повному серйозі сприймали як американських шпіонів. І, ну, приходили, брали там, кидали на, під, на ну, підвал. В тому ж місті, де я родом, церкву взагалі спалили. І пастор, ну, каже, що втікав. Прийшлося йому втікати, тому що йому сказали, що, ну, сьогодні ночі за тобою приїдуть, хтось там йому скаже.
а приїжджають традиційно, так як ен ка ве дисти, в четвертій ночі, коли найбільше спати хочеться.
Та, ночі, та, та, ночі і все. І деяких вбили пасторів, деяких, ну, реально катували. Багато. Тобто тільки там православна церква. Вони рахують, що тільки православна, російська саме, російська, не наша, не українська, а саме їхня ем пе. Тільки вони правильні, тільки вони можуть бути, їхні церкви, все, а всі інші це такі. Отак, печалька.
А вам знайома російська паства, от паства руського міра? Вона має критичне мислення? Як вона може сприймати водночас віру в Бога, християнство і віру в Сталіна, в комуністичні символи, в атеїзм? І все це в одному котлі створює, ну, таке трошки дивне варево, яким вони харчуються.
Ну, оце ж от і питання, от як до того ставитись? Якщо у вас є критичне мислення, ви ж зразу бачите, що це не поєднані речі. А у людей це в голові якось поєднується. От особисто я, ну, для себе то розумію, що це реально, ну, вплив пропаганди і промивання мізків, тому що це ж, ну, скільки років іде, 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 що реально, ну, до війни, наприклад, наші євангельські християни, що, ну, по всьому світі є, і в Росії, звичайно, є, і їздили, спілкувались, все, якби братерство, все. Але коли почалась війна, оця от пропаганда, все, то, ну, навіть нашої конфесії брати, ну, українські і російські,
Зреклися.
ну, дехто навіть зрікся, дехто просто перестали спілкуватися. І коли в особистій розмові говориш, вони реально, ну, в них в головах таке ж саме, як і в звичайних росіян, що ви там українці відступники, а то неправильно, а то що. І, ну, дивишся на то і думаєш, ну, ну як, от як, що це таке?
А як вдається вашим братам е- за вірою виживати в Росії, якщо вони американські шпигуни за замовчуванням?
Це по-різному. Ті, що, ну, як вам сказати, я не можу якби за всіх говорити і, ну, якби об-, обобщати, як то кажуть. Але, ну, знаю такі випадки, що, ну, дехто пішов на, якби, на поступки тої владі, тому що вони приходять, як було в радянські часи. Це взагалі окрема тема. Приходять, кажуть, ну, якщо ви хочете збиратися, церква, щоб була, все, маєте, ну, то-то, то вимоги свої.
І то-то-то це що?
Якщо пастир не погоджується, то і в Сибір ссилали, все.
Серед цих вимог є е, доносити, давати.
Щоб підтримували, да, підтримували режим, щоб не говорили, що війна – це погано, щоб рахували, підтримували політику, ну, країни.
Тобто десять заповідей Еф Ес Бе, так?
Так, так.
десять заповідей русского міра.
Може, воно, звичайно, в такій, ну, м'якшій формі, але на таких загальних речах, що, ну, сиди тихо, не вздумай сказати, що де там свобода слова, чи Путін не правий, Путлер, вибачаюсь, да, не правий. Тому вони так, ну, а хто каже, я не, не буду, то реально у тих людей проблеми. Вони, ну, покидають Росію. Це тяжке питання, важке питання. І неоднозначне, я б так сказав. А є такі церкви, є, ну, що реально прямо аж підтримують, тому що, ну, якийсь, не знаю, свій зиск, може влада їм щось там. Це від людей залежить, розумієте? Тому не можна так би загально сказати. От є людина, пастор зі стержнем, да, у нього є переконання, він за них стоїть. А є якийсь приспособленець, як то кажуть. І не нашим, і вашим. Прийшла сьогодні ця влада, він з ними дружить. Прийшла інша, він з ними, бо він хоче мати вплив, хоче мати своє місце під сонцем. Це люди. Тут не можна так, ну, загально не скажеш. Люди, яка людина, так, як кажуть, який поп, <laughs> такий приход.
От ви наштовхнули мене на запитання, що до вас воно може і зручне. Московська церква в Україні значною мірою, звичайно, залежить від управління, від кліру, від керівництва. А від вірян вона може змінюватися? Як на вашу думку, от віряни, парафіяни можуть впливати на вибір священника, на прихильність до тієї чи іншої ідеології світської поза церквою, а на, насправді там є ця ідеологія рашизму, руського міра?
Чи не можуть?
Я думаю, що не то, що можуть, а і, і мусять. Це ж має бути, ну, з двох сторін. Тому що, ну, люди мають самі розуміти, що вони і хто вони, та ідентичність свою. Тому якщо, ну як, я не розумію, як у нас зараз, да, якщо Росія на нас напала, та, іде війна, вбивають людей, я взагалі не розумію, як може існувати московський патріархат навіть, ну, на Украї... в Україні у нас, навіть в наших краях. Я не знаю, ну кажуть, що вже більшість церков все ж таки перейшли в українську православну, але ж московський ще, ну, залишається. І люди ходять, і вони ж боронять свою, кажуть, ми свою церкву, свою віру. Це вже своє, свого роду якийсь такий свій осередок людей. Я не знаю, як вони, будучи, живучи тут в Україні, вроді українці серед нас, а ідеологічно вони там. А вплив же все одно є. <laughs> Це таке щось, знаєте, ну, змішане, намішане, але ну, я це не підтримую, для мене це дивно. Для мене взагалі дивно, чому ми до цього часу не перейшли навіть по тим релігійним святам, як весь світ. Да? Ну, Різдво перейшли, а Пасху не перейшли.
Тобто ми перейшли на новоюліанський, але не перейшли на григоріанський календар, щоб цілковито.
Так. Так. Якось половинчато і туди, і сюди. Якщо ми вже, ну, зрозуміли, що це, ну, і неправильно, і треба нам відриватися від того міру, так давайте. Ми святкували Пасху тридцять першого березня, як, ну, весь світ. Вітали один одного, друзі, ну, за кордоном, в Європі все. А <laughs> пройшло більше місяця, і ще одна Пасха. І, і чия?
Так. І, і разом з кириловцями.
Ну, і як це? Ну, от, це ж знову, бачите, важкі питання. От чому розум, у нас же є, ну, у православних же є свій патріарх, да? У тих свій.
Будьте рішучими.
Ну та, чому? От,
Нещодавно Православна Церква України, або та, яку можна, ну, офіційно вважати справді Українською православною церквою, на священному синоді засудила руський мір, ідеологію руського міра як єресь.
о, ну, слава Богу.
Слава Богу. Звернулася до патріарха Вселенського Варфоломія, щоб він звернувся до патріарха Московського Кирила, щоб той зрікся руського міра.
Ну, це, це наївно, напевно, але, ну, офіційно так треба було, напевно, зробити. Ну, по ідеї зроблено правильно, але ж це наївно. Я, ви вірите, що Кирил буде то робити?
Я не вірю. Мені здається, та, це з одного боку наївно, з другого дуже релігійно так.
Ну так.
Знаєте, покірно просимо вас зречіться своєї вбивчої е, расистської, рашистської, імперіалістської, антигуманної, антилюдської е, ідеології.
Ну, як би так, так.
Ну, то вже цілком. Як е, протестанти офіційно або неофіційно ставляться до е, місця Московської церкви в Україні тепер, в час війни, її роль? Ви виказуєте свою офіційну позицію, просто про неї розмовляєте в вузьких колах? Як це відбувається?
Бачите, я не, не буду за всіх говорити, у нас є голова, хай він говорить. Та я хіба що приватно свою думку можу сказати. А, ну, я, для мене московський патріархат, ну, я не рахую, що це церква, я рахую, що це рука Кремля, що це просто як, ну, одна з сфер впливу а, русських в Україні. І то, що вони в рясах, і все, для мене це не показник. Тому що вдіти на себе можна, що хочеш. А це, мой, це моя...
Та, десь е, хтось з філософів казав, що сатана ніколи не прийде в іншому вигляді, як в образі ангела до людей.
Так що особисто це моє. Звичайно, між собою в приватних розмовах, ну, всі так і розуміють. Я ще не одного не бачив, ну, пастора чи, ну, нашого вірянина, який би казав, що це добре, що це та, все. Але офіційно, ну, це буде некоректно, розумієте? Тому що є ж, хочеш, не хочеш, але є свобода віросповідання. І ці міжконфесійні, ну, війни, ворожнечі, розпалювати все. Я думаю, що людина, от ви добре казали про критичне мислення. Кожна людина, вона ж має сама розуміти, де вона, з ким вона і чим вона живе, чим вона наповнюється. Ви ж коли йдете по вулиці, бачите, люди, наприклад, палять. Ви ж не будете на них кидатися, що ви палите. Це не, не ваші люди, ви, якщо ви не палите, да? Це не ваші люди.
Якщо ви не в Сінгапурі, вас не оштрафують так, що ви навіки не будете, забудете про...
Ну, ну да, я не, я не про то, да? Ви просто, ну, проходите повз, це не ваше. У вас є свої переконання, свої. Але ж, ну, так і тут. Я думаю, це люди мають мати свідомість, розуміти і на ваше попереднє питання, хто формує, да, чи можуть люди впливати навіть на своїх священників. Звичайно, якщо вони почнуть з тої парафії йти і говорити, чому ми йдемо, ми не хочемо, бо ми бачимо, що тут не то, то тоді і священник зачухається, скаже, а що таке? Може, треба щось міняти, бо що люди вже не хочуть слухати, не хочуть сприймати. А якщо є свободні уші, то на них завжди знайдеться кому що туди влівати. Розумієте, це ми, українці, е, допускаємо це. Ну, от якщо українці сказали, ми все, ми не сприймаємо руський мір, все. Як би він до нас зайшов? Ніяк. А якщо ми відкриті, от він входить і наповнює людей, так що тут палка з двох сторін. Я б так сказав.
Так, тут хіба можна з вами подискутувати, чи є Російська православна церква релігією нині в тій формі, в якій вона існує. Бо, е, кажемо, свобода віросповідання. Віросповідання, але не вірознищення, не віросвятотатства. <laughs> Свобода.
Дивіться, я вам так скажу. Знаєте, колись, коли, ну, якщо релігійно, да, а, колись апостол Павло а, був там на, на одному там суді, його судили за те, що він проповідував. Його покликала одна поважна людина. І апостол Павло почав пояснювати, в що він вірить, і розказувати йому. І той його слухав, слухав, так заслухався. Каже, ще трохи, я теж вже стану християнином. <laughs> Так і тут, ви розумієте, якщо ми говоримо про віру в Бога, релігію, да, то питання в чому? В Слові Божому. Біблія ж є, і вона у всіх однакова. Якщо люба людина відкриває і починає читати, вона як в дзеркало дивиться. Вона зразу починає бачити, що не так в нашій церкві робиться, що не так, що, що говориться з кафедри, а що є в оригіналі. А коли люди не читають Біблію, не дивляться в зеркало, вони що він говорить, то й роблять. А він може взагалі щось своє говорить. Тому й говорить, що в них і Гітлер, і Сталін, і Путлер, і Ісус Христос, і святі на одному рівні. І люди не розуміють. А читали Біблію, сразу сказали, що це таке? Та це єресь, що ти несеш? На то й розраховано. А в нас ще старші люди, знаєте, як кажуть, коли я їм кажу, люди, ви Біблію маєте, то читайте, кажуть, а на що її читати? Що священник нам скаже, то й ми будемо робити. Я кажу, о, ви так далеко заїдете.
Рівень просвітництва, рівень освіти.
Рівень проста. Тому я ж кажу, що ми критичне мислення, що ми маємо себе підіймати свій рівень, самі розбиратися в тих речах. І тоді воно, як шелуха, все те, що не то, не потрібне, буде відпадати. А так,
Гарно. Ви і ваша церква за роки війни повномасштабної багато допомагали внутрішньо переміщеним особам. Які зміни у паростках, чи в ростках, чи в рослинництві русского міра ви там відчуваєте? Є вони чи нема?
Дивіться, я сразу скажу, коли я кажу тим, що ну, люди, вони кажуть, не називайте нас внутрішньо переміщеними особами, тому що нас ніхто не переміщав.
Ми самі.
Ми самі за свої гроші тікали, кидали, все, ми реально біженці.
Так, невдалий офіційний
Але, та, але нас чомусь, як все в нас в країні, війну війною не називають, да? Біженців біженцями не називають. Якісь у нас от, ну, цікаво, я б, ну, ах, поговорити на то.
гра слів
Так, але, ну, допомагали, звичайно, з першого дня війни, а, тому що реально люди їхали, і через Львів пройшло багато, і через наші церкви, і у нас люди спали на підлозі, бо не, не було куди класти. Просто в церкві ми кинули матраси, і люди жили, все, і з різних міст, і з Харкова були, і з, з, з,
Дніпра.
Дніпра, і інших всі, всяких різних міст. І люди були різні. Були такі, що, а, наприклад, така сім'я була, а, що вони, ну, цікаві. А я так їх зрозумів, що вони хотіли просто під виглядом, що війна, просто в Європу втікти, розумієте? Де... Але пробували раз-два, ну, жінку, да, жінку, дитину, але то не стільки від руського міру, скільки бажання втекти в Європу.
Ну, все одно втеча від русского міра. Хоч така.
<laughs>
Ну, це притаманне русскому міру. Їхні керівники там живуть.
Але його не випустили. Він, ну, сім'ю випускали, жінку, дітей, його ні. І вони поїздили, поїздили, і знову у нас, і, ну, ми спілкувались навіть деколи я так їх серйозно їх виховував. І поїхали назад. А з Дніпра був хлопець, цікавий випадок. Теж приїхали. І в нас, ну, це вже, напевно, пару місяців, як війна йшла. Да? Всі ж наші хлопці, військкомати, черги стояли, щоб піти захищати батьківщину. А то приїхали і там, ну, пару мужиків. Все, і нас навіть люди в церкві кажуть, а чого ви сидите? Ми йдемо, ну, туди, ну, їдемо, а ви звідтам сюди тут ховаєтесь. Кажуть, ідіть, ну, то ж треба було військкомат ставати. На, ну, і... А вони, ну, переховуються. Ну, це їхнє питання, да? Ну, знову засуджувати їх за те, ні. Але факт тот, що ми спілкувалися.
І я їм пояснював, говорив все. І один, ну, хлопець каже, все, я, я понял, що я не прав. <laughs> Каже, я, ну, поеду назад, возвращаюсь в свой город, ну, мовою оригинала говорю. І все каже, только помоги мне, ну, на поезд, как мне добраться, все. А, і він, ну, йому років під сорок було. Але він каже, только ты меня проводи на вокзал, только ты меня посади, все. Я говорю, та що я? Все, и когда, ну, подъехали, ну, під'їхали до вокзалу, він, возьми меня за руку. Я говорю, що з тобою, що?
Боявся.
Страх. Він розумом понімає, ну, розуміє, що не правий, бо ми з ним поспілкувалися. Я йому, ну, і з релігійної точки зору поговорили, і з, з людської, і він зрозумів, що це неправильно все. Але страх.
Але поїхав. Одна хвилинка до закінчення.
Поїхав. Так.
І звідти вам телефонував?
І потім, да, пройшло десь місяць більше, і він мені телефонував, дякую. Каже, я дякую, що, ну, з тобою там, ну, познайомились, спілкувались, ти мене там наставив на путь істинний. Я поняв, що там все.
Останнє запитання.
Люди міняються, знов-таки впливати треба, говорити.
Я розумію. Останнє запитання, тридцять секунд. Ви своїй пастві, своїм чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти кажете, що треба ставати на військовий облік?
А, це питання, якби свобода совісті. У нас в тому питанні свобода. Тобто, ну, на військовий облік всі стають, це однозначно, бо це закон. Але от уже брати зброю і, ну, воювати, це вже людина сама собі має определяти. Ми на то якби даємо людям свободу. Якщо тобі це по совісті, бери зброю, захищай. Якщо ні, роби щось інше, бо багато що можна робити на фронті і без, ну, зброї в руках.
Дякую вам за те, що прийшли на цю розмову ТРК «Перший Західний». Дякуємо вам за те, що дивилися і слухали громадського діяча і богослова, і економіста пана Олександра Савченка. На все добре.